Хмільничани ще добре пам'ятають звуки сирен пожежних авто, які поспішали на тушіння однієї з найтрагічніших пожеж за історію Хмільника, що сталася в санаторії Поділля. Тому звуки сирен, які лунали в дворі середньої загальноосвітньої школи №2, привернули до себе увагу перехожих та жителів найближчих домів. Але причин для паніки цього разу не було. Хмельницькі рятувальники проводили планове навчання по ліквідації умовної пожежі, яка виникла в школі. При цьому колективом школи та бригадами по безпеці життєдіяльності було організовано евакуацію учнів та персоналу, здійснено надання першої медичної допомоги умовно постраждалим, а бійці двох пожежних бригад проводили відпрацювання ситуації, при якій необхідно було забезпечити евакуацію постраждалих з верхніх поверхів будівлі, визначити місце та категорію загоряння та прийняти міри для ліквідації умовної пожежі.
Сьогодні було проведено відпрацювання тактико-спеціальних навчань на базі середньої загальноосвітньої школи №2, де в ході цих навчань були відпрацьовано це евакуація дітей через наявні шляхи евакуації, евакуація дітей за допомогою трьохлінчатої переносної драбини. Це тобто діти, які не встигли евакуюватися, то була проведена евакуація з вікна другого поверху за допомогою даної драбини. Також було за допомогою двох ланок газодимогасної служби проведено розвідка виникнення пожежі, тобто було визначено місце умовної пожежі, де було цими ланками визначено, було проведено локалізація та ліквідація умовної пожежі. І також було проведено надання першої медичної допомоги дітям, які умовно теж постраждали. У нас вже в цьому місці були проведені такі самі навчання по дитячому садку номер 7. І ми також плануємо, згідно графіків, відпрацювати такі навчання по всіх школах, які є в місті Хмільнику та дитячих садках. Практично відпрацювати. По сьогоднішньому відпрацюванню, значить, хочу сказати, що спрацювали як і колектив школи, так і колектив нашого підрозділу на відміну.
Досить живий інтерес до навчань проявили наймолодші учасники події, які з цікавістю спостерігали за діями рятувальників. Але найбільшим сюрпризом для маленької публіки стала невеличка лекція, організована рятувальниками про дії та обладнання пожежників в надзвичайних ситуаціях з наглядною демонстрацією усіх інструментів та механізмів, що використовують в своїй роботі рятувальники. Юні глядачі з задоволенням оглядали рятувальний інвентар та пожежну техніку. Тренувалися у цій ситуації не тільки рятувальники, а й школярі. Напередодні навчань у середній школі №2 був проведений тиждень безпеки дитини, під час якого з учнями школи були проведені факультативи та лекції на теми безпечної життєдіяльності та необхідних дій при виникненні небезпечних ситуацій.
З 18 квітня по 22 квітня в нашій школі проходив тиждень безпеки дитини. Сьогоднішній день як закінчення підведення підсумків, і сьогодні ми вирішили провести День цивільного захисту в школі.
Яка мета? Насамперед, це перевірити готовність до якогось такого екстремального випадку, до якихось таких, до пожежі, до якогось випадку, коли потрібно рятувати, евакуювати дітей. Готувалися ми, звичайно, заздалегідь, і такий план у нас був проведення сьогоднішнього дня. Спочатку ми зібралися, провели невелику бесіду, потім був проведений інструктаж щодо проведення Дня цивільного захисту. І о 12-й годині було вирішено подати сигнал про небезпеку і вивести дітей евакуювати. Я думаю, нам вдалося, тому що діти швиденько, організовано разом з вчителями вийшли на вулицю. Якраз пожежні машини нам показали, як швидко можна погасити пожежу. І по закінченні цього заходу у нас буде ще така лінійка, на якій ми нагородимо найактивніших учасників Тижня безпеки дитини, ті, хто готувалися. У нас були і газети, в приміщенні школи можна побачити, і працювали бригади з БЖД, які виступали кожен зі своєю темою, донесли до дітей інформацію, тобто розказали про ту небезпеку, яка чатує на дітей під час якраз цього періоду, під час літніх канікул.
В ході проведення заходу в нашій школі з'ясовано, що діти евакуйовані були дуже швидко. Хочу подякувати пожежникам за їхню оперативну діяльність, за те, що вони не пошкодили приміщення школи, за те, що вчасно зробили свою справу. І я думаю, що такий захід потрібен в усіх школах для того, щоб могли відпрацювати приїзд машини, для того, щоб могли відпрацювати дії дітей. Насамперед, головним завданням нашим було це вивести безпечно дітей, і це було зроблено. Вважаю, що мета, яку ми ставили, досягнута.